Іденко Тарас Григорович Шевченко. на дні, ми на ночі. Ми на юдні, ми на їх ночі, ми на ю. Чалесить пожовкла листя, гаснуть очі. Заснули доми, серце спить. І все заснуло. І не знаю, Чи я живу. Чи доживаю, чи так по світу волочусь, бо вже не плачу і не сміюсь. Доле, де ти? Доле, де ти? Нема ніякого. Коли доброї жаль Боже, то дай зологі, зологі, не дай спати ходячому, серцем завмирати і гнилою колодою. По світу валятись, а дай жити, серцем жити і людей любити. А коли ні, то проклинать і світ запалити. Страшно впасти у кайдани, умирать в неволі, а ще гірше спати, спати і спати на волі, і заснути на вік віки, і сліду не кинуть ніякого. Однаково. Чи жив, чи загинув? Добре. Де ти? Добре, де ти? Нема ніякої. Коли добро і жаль Боже, то дай золої, золої. Дякую, Думка. Нащо мені чорні брови? Нащо карі очі? Нащо літа молодіє, веселі, дівочі? Літа мої молодіє марно пропадають. Очі плачуть, чорні брови од вітру линяють. Серце в'яне нудить світом, як пташка без волі. Нащо мені краса моя, коли нема долі? Сиротою на сім світі жити, Свої люди, як чужі, ні з ким говорити. Нема кому розпитати, чого плачуть очі, нема кому розказати, чого серце хоче, чого серце, як голубка день і ніч воркує. Ніхто його не питає, не знає, не чує, чужі люди не спитають. Найна що питати, нехай плаче сиротина, нехай літа тратить. Плач плачте, серце, плачте, очі, поки не заснули, голосніше, жалібніше, щоб вітри почули, щоб понесли понесеньки за синє море, чорнявому, зрадливому на люте й горе. Хоч на старість у невістки в добрі одпочити не довелось, виблагала тую копійчину та причистій поставила свічечку за сина, Юрій Симович Тарас Шевченко. Нащо мені женитись? Нащо мені женитися? Нащо мені, На мені братись? Будуть з мене. Знайме, чи до ладу буде. Ні, не буду я в чужі воли пасти, заганяти, не буду я в чужій хаті тещу поважати, а буду я красуватись в голубім жупані, на конику вороному, перед козаками, найду собі. Долині, високою могилою на тій Україні, на весілля товариство вийде погуляти та винесуть самопали, викотить гармату, як понесуть товариша в нову світлицю, загомонять самопали, гукнуть гаківниці, як положать Отама Вчатиме не одну годину і рознесе тую славу по всій Україні.